Вітаю, друзі! Сьогодні у мене на огляді смартфон OPPO Reno13. Гарна модель з цікавими характеристиками, але не без недоліків. Розглянемо докладніше. У OPPO Reno13 дуже куценька комплектація. Як бачите, коробочка невеличка. Всередині ми бачимо інструкцію, кабель і все. Більше нічого нема. Цього разу виробник не поклав в коробку не лише захисний чохол, що нерідко буває з Oppo, а навіть і зарядний пристрій. Добре, хоч захисна плівка на екрані є. OPPO Reno13 зручно лежить в руці. У нього скруглені кути, десь я це вже бачив, однакові невеличкі бічні рамки з усіх боків екрану. Фронтальна камера розташувалась в круглому отворі дисплея. Задня панель матова, але все ж таки вона трохи збирає відбитків пальців. У мене на огляді темно-синя версія. Ще є світлий варіант виконання. Острівець камер тут невеличкий, але самі об'єктиви додатково виступають над острівцем. На правій бічній грані розташувалась спарена кнопка регулювання гучності та кнопка живлення. На нижній грані мультимедійний динамік, роз'єм USB Type-C для підзарядки, отвір мікрофона та слот для карт. На лівій бічній грані нічого немає, а на верхній грані ми бачимо отвір другого динаміку, інфрачервоний порт і другий мікрофон. Слот для карт тут подвійний, можна встановлювати дві сім-карти, але карта пам'яті не підтримується. У OPPO Reno13 досить цікавий екран. Він має діагональ 6,59 дюйма та підтримує роздільну здатність Full HD+ 2760 на 1256 пікселів. Панель охоплює 100% колірної гами DCI-P3. Типова яскравість панелі становить 600 ніт, а під яскравим сонячним світлом яскравість досягає 1200 ніт. Тут використовується якісна AMOLED-панель з чудовою передачею кольорів. Тут є завжди активний дисплей. Можна налаштувати відтворення кольорів, можна вибирати роздільну здатність екрана, підтримується висока частота оновлення 120 Гц. Смартфон OPPO Reno13 отримав процесор MediaTek Dimensity 8350. Ще є 12 ГБ оперативної пам'яті та 256 ГБ вбудованого сховища. Оперативну пам'ять можна додатково розширити до 12 ГБ за рахунок вбудованого сховища.
Тут є два динаміка для відтворення стерео, але верхній динамік не дуже голосний. Він працює помітно тихіше, проте якість звучання в обох динаміків чудова. В смартфоні є модуль NFC, тож його можна використовувати для безконтактних платежів. Сканер відбитків пальців розташувався в дисплеї. Він дуже швидкий та якісний. У мене жодного разу не було проблем з розпізнаванням пальця з першої спроби. Також смартфон можна розблокувати через розпізнавання обличчя користувача фронтальною камерою. Цей спосіб теж дуже точний, але, як на мене, спрацьовує трішечки повільніше. В темноті дисплей підсвічує обличчя. Процесор Dimensity 8350 досить потужний. В тесті AnTuTu він набрав 1 127 000 балів. Чудовий результат. Показники в інших тестах продуктивності ви бачите зараз на екрані. З таким потужним процесором смартфон чудово справляється з іграми. В танках я використовував високе налаштування якості графіки, в тому числі HD-текстури. З такими налаштуваннями танки видають стабільні 60 кадрів на секунду навіть під час запеклих батальних сцен. Гра йде плавно, без просідань продуктивності. Частота кадрів не падає. В грі PUBG Mobile я використовував максимальні налаштування якості графіки, і геймплей теж був плавним. Я не спостерігав падінь продуктивності. Отже, з іграми смартфон OPPO Reno13 справляється досить чудово. Але тротлінг-тест показує, що під навантаженням продуктивність може все ж таки знижуватись, причому досить цікаво. Спочатку смартфон демонструє високу продуктивність, потім через декілька хвилин частота знижується. Потім він знов підвищує продуктивність, потім знов знижує, підвищує, знижує. Ось така цікава гребінка виходить. Максимум продуктивність знижувалась на 18%. В іграх цього не було помітно, картинка залишалась плавною та стабільною. І при цьому я б не сказав, що смартфон дуже сильно нагрівався. Так, він був тепленький, але не гарячий. На задній панелі OPPO Reno13 розташувалась потрійна камера. Вона включає головний сенсор на 50 мегапікселів, надширококутний модуль на 8 мегапікселів та додатковий 2-мегапіксельний модуль. Застосунок камери пропонує професійний режим з гістограмою, режим запису відео, режим знімання фотографій, портретний режим та додаткові режими, включаючи нічний, панораму та навіть підводну зйомку. В застосунку камери можна коригувати експозицію, є режим живих фото, є різні передустановлені сцени. Якщо наблизити смартфон до об'єкту, камера автоматично перемикається в макрорежим. Насправді це не завжди зручно. Є двократне цифрове збільшення.
Роботою камери OPPO Reno13 я дуже задоволений. Вона швидко та точно фокусується, точно визначає експозицію та баланс білого, забезпечує гарну передачу кольорів, і ще у неї просто класна різкість та деталізація. Нічний режим досить якісний, і двократне збільшення теж добре відпрацьовує. Камера гарно розмиває фон в портретному режимі. Навіть відділення моєї зачіски від фону для неї не склало проблеми. Не кожен смартфон може з цим справитись. Запис відео можливий в роздільній здатності Full HD або 4К з частотою 30 або 60 кадрів на секунду. Є функція додаткової стабілізації зображення, але лише для Full HD. Камера добре справляється з записом відео в різних режимах. Картинка гарна та в міру насичена. Різкість та деталізація на хорошому рівні. Завдяки оптичній стабілізації картинка виходить плавна. Хочу сказати, що під час роботи камери смартфон нагрівається більше, ніж під час ігрового навантаження. Фронтальна камера в отворі дисплея має сенсор на 50 мегапікселів та автофокус. Вона забезпечує гарну якість та деталізацію. В цілому камера тут дуже класна. Смартфон OPPO Reno13 отримав батарею місткістю 5600 мАч. При звичайному використанні мені вистачало цього приблизно на 1,5 дні роботи. В налаштуваннях можна вибрати різні режими роботи, в тому числі режим високої продуктивності та економічний режим. Всі тести я проводив в збалансованому режимі. Лише один раз я перемикнувся на режим високої продуктивності, щоб перевірити, як це вплине на кількість попугаїв в AnTuTu. Отже, в звичайному режимі смартфон набирає 1 127 000 балів, а в режимі високої продуктивності 1 334 000 балів. Показник зріс суттєво, нагрів теж збільшився, але смартфон і без того працює досить швидко, тож я не бачу сенсу вмикати цей додатковий режим підвищення продуктивності. OPPO Reno13 підтримує швидку зарядку потужністю 80 Вт, але комплектного зарядного пристрою немає, тому я використовував свій від Realme потужністю 67 Вт. Вони були сумісні, але, звісно, швидкість заряджання була не максимальна. З моїм пристроєм зарядка займала приблизно 45 хвилин. З більш потужним повинна бути швидшою. OPPO Reno13 працює під управлінням ColorOS 15 на базі Android 15. Інтерфейс повністю перекладений українською мовою, все працює швидко та плавно. Ніяких підгальмовувань в роботі інтерфейсу не видно. Це і не дивно з таким-то потужним процесором. В смартфоні є цікаві функції штучного інтелекту. Вони допомагають редагувати фотографії, наприклад, можна покращити чіткість, видалити зайві об'єкти в кадрі, усунути розмитість та видалити відблиски. Програма «Диктофон» здатна робити короткий переказ інтерв'ю, але наразі українська мова, на жаль, не підтримується. Ще є голосовий перекладач.
На жаль, теж наразі відсутня українська мова. З інших цікавих програмних плюшок можна виділити інфрачервоний пульт керування. Наприклад, я дуже швидко налаштував керування своїм телевізором, можна додати різні інші побутові прилади. І ще з цікавого та корисного – простір Zen Space. Допомагає сконцентруватись на роботі та важливих справах. Підіб'ємо підсумки. Плюси: якісний екран, потужний процесор, чудова камера, є оптична стабілізація зображення, є автофокус фронтальної камери, є NFC, є стерео, є підтримка швидкої зарядки. Мінуси: бідна комплектація. Наразі деякі функції штучного інтелекту не мають підтримки української мови. В цілому мені сподобався смартфон oppo reno13. Його успіх буде залежати від ціни. І наразі вона мені невідома, тому що я записую огляд ще до початку продажів цього пристрою в Україні.
Так, дізнався, смартфон oppo reno13 буде доступний в Україні за ціною 25 тисяч гривень. І ще в перші тижні продажів до 16 березня при купівлі смартфону можна буде отримати в подарунок бездротові навушники Oppo Enco Air 4 Pro.
Підписуйтесь на канал, на вас чекають нові цікаві гаджети.